Ви точно знаєте такі імена, як Джеф Безос, Ілон Маск, Білл Гейтс та Марк Цукерберг. Всі вони мільярдери, про декого навіть написали книги. Багато хто вважає, що ці люди мислять інакше, і з цим важко не погодитись, бо як мінімум вони відрізняються сумою на банківських рахунках. Але сьогодні я хочу вам розказати про справжній кладязь креативності і людину, чиї ідеї взірвуть вам мозок. Знайомтесь, це Марк Кьюбан, американський підприємець, мільярдер, зірка телебачення, чемпіон NBA, філантроп і всі ці модні слова. Як людина, яка почала продавати пакети для сміття, стала входити у список 200 найбагатших людей світу. Цей випуск буде сповнений топових ідей для бізнесу, тому беріть блокнотики, ще натисніть кнопку підписатися, і ми задонатимо гривню за кожного нового підписника у фонд «Повернись живим» на збір Дронопад. Коротко, без всякої води. Народився цей чоловік у місті Пітсбург, штат Пенсильванія, і йому повезло з одним моментом в житті. І ні, він не народився у заможній сім'ї. Коли йому було 12 років, він хотів купити нові баскетбольні кросівки. Він попросив батька про це, коли той грав у карти з друзями. Тато відповів просто: на твоїх кедах немає дірок, значить все добре. Підеш на роботу, куплятимеш собі все, що захочеш. І, в принципі, Марк на той момент засмутився. В 12, як ви розумієте, на роботу не влаштуватися. Але один із покірних друзів батька підкинув ідею. Він дав йому пакет для сміття і сказав йти його продати вдвічі дорожче. Марк зібрався ходити по району, стукати в двері, питати, чи користуєтесь ви пакетами для сміття. Усі, звичайно, казали, що так, вони користуються, і він пробував продати їм свій пакет за $6, хоча купляв його за 3. І, як ви розумієте, в дитини купити якийсь пакет для сміття неважко. Профіт, прибутки, cash flow, перші гроші і нові кеди. Це був перший урок для дитини. Продажі рішають. І загалом якісь гроші у нього появилися. Це був найважливіший урок в кар'єрі і житті Марка К'юбана. Тепер як він знайшов свою першу машину? Тому що я казав, що цей підприємець справді креативний. Він з друзями якось катались по штату і по дорозі наткнулися на закинуту машину. Це був Pontiac Trans Am. Побачивши машину, Марк попросив друзів зупинитися. Вона була в хорошому стані, але закинута. Всередині вони знайшли документи на кредити і протермінування по ньому. До речі, машина була відкрита. Буквально на передньому сидінні от стояли оці от документи на протермінування. Він забрав документи, приїхав в банк і сказав: я буду платити за неї, якщо ви дозволите. І все, бем, угода є, перша машина тут на руках. Тобто, як ви розумієте, ця людина справді була креативною. Далі в підлітковому віці він перепродавав ще одяг, спортивний мерч і всякі схожі речі. Поки він був студентом, він активно брав участь в різних стартапах, але це все теж нудно і неважливо. Одна із найцікавіших речей того часу сталася в Далласі. Йому було 24, коли він переїхав в це місто. Вони з друзями думали, як підняти бабла, ну як стандартні студенти. Вони помітили великі склади у центрі міста, які пустували і здавалися за $300 на місяць. А на той момент вони шукали місце, де можна було б організувати велику вечірку, ну і заробити на цьому. Вони відмили і привели у порядок це місце, організували музику, закупили багато алкоголю і надрукували візитівки. Візитівки йшли двох кольорів. Рожевого кольору, їх надрукували тисячі і роздавали дівчатам. На візитках буквально було вказано час, дату, місце, де буде кльова вечірка. І білі візитки, які давали чоловікам. І по співвідношенню виходило так, що на 100 хлопців було приблизно 1000 дівчат. Вхід $20, І двіжуй. За одну вечірку таку вони підняли 35 тисяч доларів на вході і на заробітку з алкоголю. Але, як ви розумієте, мова сьогодні йде про мільярди, і таким чином про мільярди все одно не заробиш. Визначальною для Марка стала участь в стартапі AudioNet. Це сталося у 1995 році, і на той момент зростав попит на прямі трансляції, те, що зараз ми називаємо стрімами. У 98 році компанія стрімко зростала, мала свій сервер і одну потокову лінію. Отже, вона могла проводити прямі трансляції. До 99-го року кількість співробітників компанії, яка вже називалася Broadcast.com, зросла до 330, а прибуток становив 13,5 мільйонів доларів за другий квартал лише. В 99-му році Broadcast допоміг запустити перший показ мод Victoria's Secret, який транслювався в прямому ефірі. Того ж року під час бульбашки доткомів компанія Yahoo придбала компанію Broadcast.com, співвласником якої був Марк, за 5,7 мільярда доларів, і це все було в акціях Yahoo. Хто не знає, бульбашка доткомів – це назва великої кризи, коли інвестори масово вкладали гроші у компанії, пов'язані з інтернетом. І дуже часто це було без чіткої бізнес-моделі або прибутків. Це були нульові, люди тільки побачили інтернет і повірили, що за ним майбутнє. І, як ви розумієте, повірили трошки засильно. Сам Марк каже, що йому просто повезло, тому що він за кілька місяців до цієї кризи вивів всі гроші у кеш, тобто продав акції, і коли всі збідніли, він зберіг гроші. А порівняно з іншими багатими людьми, непогано так піднявся в списку мільярдерів, тому що в когось було 4 мільярди і став один, а в нього, наприклад, було 2 мільярди в доларах, і так і лишилося 2 мільярди в доларах. І в цей період він зробив найбільші свої покупки. Він купив собі літак Gulfstream 5, мотор якого він, до речі, не глушить, але про це я пізніше розкажу, чого він не глушить мотор літака. Його в той момент набрав друг по телефону і сказав: там продається один будинок, який один інвестор будував 3 роки для себе і потратив 25 мільйонів доларів. Це був будинок мрії, все зроблено як для себе. Прожив він там лише 8 місяців, але через цю кризу змушений продати. І продає всього за 12. Можемо купити, можемо не купляти, але пропозиція діє лише до вечора, так або ні. Марк, не бачивши в житті цей будинок, робить купівлю і, до речі, живе в ньому дотепер. Він сам відзначає, що це був для нього урок. Багатство не вічне, не треба сприймати його як даність, тому інколи треба продавати свій бізнес, речі і все інше. Це, до речі, пряма цитата Марка. В цей же період він купляє клуб NBA Dallas Mavericks за суму у 285 мільйонів доларів. Щоб ви розуміли, що таке клуб Dallas Mavericks на період нульових. Клуб у занепаді, атмосфера на той момент тупо жахлива. Команда за останні 10 років в середньому вигравала приблизно 30% матчів, нуль виходів в плей-офф. Тобто вони грали тільки в регулярному сезоні і їхали додому. Пусті трибуни. І тут вступає те, що називається магія Марка К'юбана, і те, що він вивчив у 16 років – продажі. Він заходить в офіс, де сиділи сейлз-менеджери, їх було 9 людей. Заходить власник клубу, мільярдер, ставить свій стіл посередині кімнати, на нього кладе телефонний довідник, роздрукований список глядачів, які хоча б один раз були на матчі, і починає робити дзвінки. Hello, пані Іра, ви були в нас на матчі. Ви знаєте, що зараз наші квитки дешевші, ніж похід у Макдональдс? Від $8 стартує квиток. Чого б вам просто не зайти на гру? Перший квиток я оплачую, приходьте безкоштовно. І він буквально починає обдзвонювати людей, які колись приходили на матчі. І як сам Марк казав: "Я хотів, щоб всі бачили, що те, що я прошу робити, я можу і я вмію робити сам. Якщо ти покажеш, що у тебе з співробітниками є спільна ціль, ви спрацюєтесь". Через 11 років Даллас стане вперше в своїй історії чемпіоном NBA, увійде в топ-5 клубів за вартістю, Марк стане локальним героєм, а у 2023 році клуб, який він купив за 285 мільйонів, він продасть лише навіть не повністю, а контрольний пакет акцій за 3,5 мільярди доларів. Тобто, як ви розумієте, інвестиція окупилась. І на десерт вам те, що сподобається особливо українцям. Він все ще носить джинси і прості футболки. Він скупляється в стандартному супермаркеті, при тому він купляє речі оптом, щоб платити менше. Одного разу він їхав на закупки з блогером, і вони були в шоці, тому що Марк в той день купив собі 100 зубних паст на рік, тобто на рік вперед, тому що так ціна була на 7% дешевша. В той же ж день він розповів, що в аеропорту Лос-Анджелеса стоїть його приватний літак з увімкненими двигунами, тобто він їх не глушить, і це коштує йому 50 тисяч доларів на рік. Але він вважає свій час набагато більш дорожчим, і він вважає це доцільним. Цікаві люди ці мільярдери. Важливо сказати, що 15 років він знімається в шоу, яке називається Shark Tank, куди приходять молоді підприємці за інвестиціями. І з усіх акул бізнесу він найризикованіша, і він готовий вкинути гроші в любу херню буквально. Чомусь це працює. По прикладу, із клубом NBA ми, в принципі, розуміємо чому, але ось вам список. Він інвестував у ремені без дірок, морозиво для собак, він викупив землю всього міста в Техасі, таким чином ставши де-факто власником міста, і побудував там парк з 3D-моделями динозаврів. А ще він інвестував у малюнки котиків на замовлення, серветки для чоловіків, вони просто були чорного кольору і виглядали маскулінними, і він чомусь повірив в це. Компанію, яка продає шкарпетки по 3 штуки, тому що одну шкарпетку ти завжди губиш. І от ви думаєте, нафіга я вам це все говорю? Я про те, що бізнес-ідеї можна придумати багато. Вони не обов'язково мають перевертати планету і ставати наступним Гуглом. Але якщо ви знайдете, кому і як продати товар, бізнес, скоріш за все, запрацює. І Марк Кьюбан – це хороше підтвердження цього. І список його інвестицій такий довгий, що ми можемо зняти ще одне відео про найдивніші його проекти. Якщо вам це треба, напишіть в коментарях. До речі, ви були на каналі "Давай розберемося". Мене звати Назар Чередарик, і ми будемо вдячні за підписку. See you later.